Різдво – це час дарувати любов і подарунки. Але знайти щось справді круте буває важко. Тож я підготувала 20 небанальних ідей, і ми розділимо це відео на два підрозділи. І це будуть подарунки українського виробництва, а другий дуже нетипові і оригінальні подарунки. Підписуйтеся, ставте вподобайку і, будь ласка, пишіть коментарі, тому що це допомагає просувати канал. Ну і давайте створювати магію разом. Перше у нас це ароматичні свічки. І оці усі бренди, котрі ви бачите на екрані, роблять свічки з соєвого віску і мають унікальні аромати та дизайни. І плюс це знову ж українські бренди. Друге. Косметика від Unico. Може, я вас не здивувала, але якщо ваша дівчина, жінка, сестра чи подруга любить малюватися і, увага, цінує естетику, то з цим брендом ви точно не прогадаєте. І мої особисті поради – це туш мультитаскер в відтінках Sense, Icon і Sunset, мені здається, і блиски. Це дуже-дуже універсальні речі. Можете вибрати або купити набором. Третє – це ювелірні прикраси від Кот Єнот. Я не знаю, як це правильно читається. Або ще другий варіант – це Ніграма драми. Якщо ваша дівчина, подруга, жінка, неважливо, шукає, або ваш друг <laughs> шукає щось більш таке мінімалістичне, або навіть трошки таке гранжеве, для мене ці бренди виглядають дуже стильно. А якщо ваша жінка, подруга чи хтось ще хотіли давно щось більш таке етнічне, то я брала собі прикраси від Оксани Борійчук, тож я вам дуже раджу звернути на них увагу. Якщо у вас є бренди, котрі вам цікаві, котрі вам подобаються, будь ласка, пишіть у коментарях, я завжди рада читати ваші коментарі і завжди на них відповідаю, будь ласка. Далі у нас набір чаю від Жигун Herbs. Можливо, це досить банально, але ці чаї просто неймовірні. Таке можна подарувати, наприклад, на секретного Санту. Далі це дуже нетиповий подарунок, мені здається, і це CBD олії від Integralist. Я замовляла і своїй родині, і сама дуже задоволена. Я розповідала про цю добавку дуже багато у цьому відео, тож ви можете перейти і подивитися. А ми йдемо далі. Аксесуари для дому від Gunya Project. Ну, це такі не досить дешеві штучки, але чашки, текстиль, посуд, усе таке стильне, оригінальне, що хочеться, якщо чесно, подарувати навіть це собі. А як ви прикрашаєте дім на Різдво? Поділіться у коментарях. Далі у нас парфуми від Triptych Nature.
Я була, чесно, у шоці від їх концепту, наскільки це стильно і потужно. Вау! Це прямо мистецтво. У них не тільки парфумерія, але й ювелірні прикраси. Якщо ви хочете понюхати щось, щоб дійсно знати, що ви даруєте, тому що парфуми – це не досить такий універсальний подарунок, то я знайшла магазин Le Flacon, і там знаходиться дуже багато позицій, як українського виробництва, так і ні. Далі у нас вишита шовкова хустка від Етнодім. У них стильні хустки, що поєднують, в принципі, як сучасний дизайн із традиційними мотивами. Якщо ви знаєте інші круті бренди, давайте знати мені у коментарях, тому що, може, я не знаю чогось. Так. Далі у нас косметика від українських брендів, і це доглядова косметика. Я раджу звернути увагу на такі бренди, як Sense Education, Sue, Marie Fresh, Yoko Blend чи Joko Blend. Не знаю, але це дуже класні фірми, і їх доглядові засоби дійсно на дуже високому рівні. Останній з українських варіантів, це прямо буде дуже нетиповий, тож застібайтесь, ви готові? <laughs> Якщо ви знаєте, що людина любить смачно поїсти, чи, наприклад, приготувати, то ви можете зробити класний набір з різних високоякісних сирів. І це бренд Oferma. Я думаю, що це дуже нетиповий варіант подарунку, але якщо б я дістала такий варіант подарунку, я була б дуже-дуже задоволена. Який із цих подарунків ви б хотіли отримати на Різдво? Діліться у коментарях. Далі переходимо до нетипових оригінальних подарунків. Інтерактивний артбук для медитації або просто, типу, блокнот. Мені дуже подобається бренд Papier. І взагалі вони дуже-дуже гарні. У них точно є доставка по усій Європі. І я впевнена, що є бренди українського виробництва, котрі роблять теж такі артбуки. Якщо ви знаєте такі, поділіться, будь ласка, у коментарях, тому що я теж у пошуку таких класних, якісних артбуків, щоб можна було замовити на подарунки своїм друзям. Тож, будь ласка, діліться. Арома колба для заварювання трав. Якщо ви вже купили, наприклад, цей набір чаїв, то чому не подарувати таку стильну аромаколбу? Воно реально дуже гарно виглядає. І прямо, знаєте, поставити так на стіл.
Мені б сподобався такий подарунок. Електронна фоторамка з функцією слайд-шоу. Насправді, мені здається, це дуже класна штука, тому що вам не треба друкувати, вам не треба оце запарюватися, воно стоїть і воно класно виглядає. Тож беріть собі на замітку. Сертифікат на відвідування керамічної майстерні. Це, я вважаю, просто супер. І це варіант юнісекс. Ми ходили, наприклад, з моїм чоловіком на такі майстер-класи, і що він отримував просто неймовірне задоволення, тому що чоловікам це насправді дуже сильно потрібно. Піти навіть просто у парі це зробити. Дівчатам особливо зараз через тренди таких керамічних чашечок буде дуже приємно отримати такий сертифікат. Сесії масажу. І, можливо, це не сюрприз, але я вважаю це офігенним просто подарунком. Міні-проектор для домашнього кінотеатру. І такі речі можна знайти як на Розетці, так і на інших маркетплейсах. Це взагалі дуже легка для пошуку штука, і він дуже ефектний. Набір для створення ароматних свічок. Можна знайти як на сторінці Епіцентру, так і на інших маркетплейсах. Це не дуже дорогий варіант, але я теж думаю, що він би приніс дуже багато задоволення. Шарф із терморегулюючої тканини, наприклад, від Uniqlo, у них є такий варіант, або просто класичний стильний зимовий шарф. Універсальна штука як для жінки, так і для чоловіка. І зима, якби так, нам треба утеплятися. Далі у нас варіант блокноту, але дуже специфічного блокноту, і це фірма Moleskine або Moleskine, хто як хоче, так і називає. Якщо ви знаєте, що ваш друг, подруга, кохана людина любить малювати, то такий подарунок для них – це просто супер, тому що ці блокноти створені саме для цього. Набір із дерев'яних ложок або знаряддя для готування. Не треба мене хейтити. Коли у вас, в принципі, усе естетичне, то вам хочеться готувати. Але треба знайти такий, щоб прямо було вау. Мені дуже подобається крутий набір в Zara Home. Оригінальний нічник. Варіантів може бути дійсно дуже багато у стилі ретро до милих, наприклад, у формі місяця. Я думаю, ви знаєте, де ви можете знайти такі речі. Це від Епіцентру до Leroy Merlin, мені здається, так це називається цей магазин. Коротше, магазини, де ви можете знайти приладдя для дому. Універсальний подарунок знову ж, і це плед. Для мене це завжди шикарна ідея. І хлопці і дівчата, будь ласка, я вам раджу брати нейтральні кольори, типу ось такого, типу молочного або екрю кольору, тому що ці кольори вони будуть пасувати просто усюди. Вони універсальні. Останній варіант, якщо у вас є ванна, то ви можете подарувати своїй половинці Ось цю інстаграмну, пінтерестну поличку, тобто підставку для ванни. Я думаю, що це був би дуже класний подарунок, і ваша кохана чи коханий були б дуже-дуже задоволені. Або просто подруга, котра, наприклад, веде свою інстаграм-сторінку, наприклад. <laughs> Чи є у вас свої ідеї небанальних подарунків? Напишіть, мені дуже-дуже цікаво. І тепер ви точно знаєте, що подарувати на Різдво. Вийшло трошки більше, ніж 20, і це буде моїм вам подарунком на Різдво. Якщо вам сподобалися ці ідеї, ставте вподобайку. Це мій різдвяний подарунок від вас. Будь ласка. <laughs> А ще пишіть у коментарях, який із цих подарунків ви вибрали б для себе. І якщо у вас є свої святкові ідеї, діліться. Я завжди у пошуку натхнення. І до нових відео, і нехай ваше Різдво буде магічним. Бізу! Та-та-та-та-та-та! Щедро, щедро, щедрівочка, прилетіла ластівочка.